Представники Асоціації регіонів Чеської Республіки із дводенним робочим візитом перебувають на Закарпатті. Чи не вперше за більш ніж десятилітню історію дружби нашого краю із чеським делегація прибула у такому широкому складі.
Тільки в одній з Закарпатських області. Раді вітати.
A tentokrát jsem si dovolil nabídnout návštěvu Zakarpatí svým kolegům ze všech krajů České republiky, kteří jsou skutečnými odborníky na oblast veřejné správy a správního práva, tedy legislativy, která se dotýká územní samosprávy.
Цього разу я дозволив собі запропонувати цю зустріч, відвідати цю зустріч представникам всіх країв Чеської Республіки, котрі є спеціалістами щодо питань
Naše pomoc je logická, z mého pohledu i samozřejmá, protože pokud jsme uzavřeli partnerské vztahy, tak by bylo dobře formální a měly by být naplněny a v nějakém čase časem V každém případě náš vztah Zakarpatí a Ukrajiny jako demokratické při této návštěvě, takže se domnívám, že můžu říct za našeho kolegy, že určitě nebudete děkovat, protože pomoc
територіальної організації та адміністративного планування. Наша допомога логічна. Якщо ми вже почали співпрацювати, це має бути не тільки формальність, але це має бути справжня підтримка, не тільки на папері. В будь-якому разі, коли мова йде про відносини з Україною, ми завжди згадуємо співпрацю із Закарпаттям. І я вважаю, що немає за що дякувати, адже свого друга ти пізнаєш в біді, тому допомагати зараз – це нормально.
Чехія однією з перших країн виступила з підтримкою України у період повномасштабного вторгнення. Прихисток у тамтешніх краях отримали понад триста тисяч українців. Сюди добрі сусіди передали понад півтисячі тонн гуманітарної допомоги, а нині виступають адвокатом нашої держави у європейських та євроатлантичних представництвах. І все це плід тривалої співпраці двох країн.
Найбільш активна фаза наших взаємовідносин була у дві тисячі шістнадцятому - дві тисячі двадцять другому році. Було реалізовано понад сто проєктів загальною вартістю понад п'ятдесят три мільйона чеських крон. Як голова Закарпатської обласної ради, думаю, що і представники е, Закарпатської військової адміністрації підтвердять готовність е, продовжити цю співпрацю, реалізувати, зак-, е, реалізувати і закінчити ті проекти, які, е, мають місце на сьогоднішній день.
Один із таких амбітних проєктів – реабілітаційний центр для ветеранів війни. Чехія – одна з країн-партнерів, яка зголосилася фінансово підтримати будівництво медичного комплексу. Загальний кошторис проєкту близько чотирьохсот мільйонів гривень. Частину виділять із обласного бюджету, решту сподіваються отримати від закордонних донорів.
В першу чергу хотів би подякувати за ту постійну підтримку наших осіб, які змушені були покинути свої домівки. Маю на увазі тих людей, які сьогодні проживають на території Чеської Республіки, за ту постійну, постійну допомогу, яку ви надаєте, за ту гуманітарну підтримку нашої держави, за ту військову підтримку, яку надає Чеська Республіка нашій країні. І, напевно, не є чимось дивним, що саме ваші краї, чеські краї Чеської Республіки, перші відгукнулися на ту пропозицію, яку ми також сьогодні, сподіваюся, будемо обговорювати, Щодо будівництва реабілітаційного центру у місті Ужгород.
Обласний реабілітаційний центр під символічною назвою чотири п'ять нуль, що мовою військових означає «все буде добре», спочатку планувався як невеликий проект. Та згодом, оцінивши масштаби і потреби ветеранів і демобілізованих захисників і захисниць, прийшли до висновку, що в центрі має бути надана комплексна підтримка кожній людині, яка повертається з фронту. Розраховують, що за рік отримати допомогу зможуть майже дві з половиною тисячі осіб. Там працюватимуть не лише висококваліфіковані реабілітологи та психологи, а й надаватимуть адміністративні послуги військовим.
Ця будівля, яка була зображена в цьому ролику, була обрана не просто так. Вона знаходиться всього-навсього в півтора кілометра від нашого аеропорту і знаходиться безпосередньо на території вже діючої лікарні, що дозволяє нам спростити деякі моменти і повністю відповідати найсучаснішому реабілітаційному центру. На даному етапі, як, для того, щоб реалізувати даний проект, по попередньому проекту кошторисній документації, сума проекту буде десь двісті п'ятдесят п'ять мільйонів чеських крон.
Чеські візитери запевнили тутешніх колег, що максимально сприятимуть будівництву реабілітаційного центру, готові також консультувати проєктантів у питанні покращення інфраструктури чи облаштування додаткових послуг на території медичного комплексу. Окрім того, на зустрічі обговорили реформу децентралізації в Україні. Тут Чехія теж готова поділитися досвідом для якнайшвидшого завершення якісного адміністративного устрою.